Якщо людина не просить допомоги, значить, їй так треба. Значить, вона живе в цьому полі і вона пізнає якийсь свій досвід. Від вас все залежить. У нас є доступ до істини. І тільки це виведе з будь-якого стану, з будь-яких втрат енергетичних, хворіб і так далі. Дякую за сприйняття, розуміння, за єдність. Будьмо.